Воно гуділо крепко, а потім бахнуло і сразу загорілось.
У хаті там у залі сиділи. Як улупає таке по хаті на це саме, кажу, затушила мене котел.
Ні ногами не пішла, ні руками, аж заїкатися стала. Отак злякалася дуже.
Це цивільні об'єкти, житлові будинки, жодного військового об'єкту.
31 жовтня російські війська поцілили безпілотниками по цивільній інфраструктурі у Полтавській громаді. Через атаку шахедів постраждали із десяток житлових будинків. Обійшлося без загиблих. Що відбувалось на місці обстрілу та як ліквідовували наслідки? Про це та інше сьогодні у проєкті «Тригернуло». Мене звати Наталка Шарай, мої вітання, далі докладно. І перш ніж переглянути випуск, не забудьте уподобати канал, підписатися на нас у соцмережах та прокоментувати. Поїхали.
Ми у хаті там у залі сиділи. Як улупає, затушила мене котел, повибивала пластмаски всі. Окно ось на проветривание було, болтається, нема все це. Сусідка біжить, як ну відкрив, то з залу. Кажу, що там, Лена, де тут, де ж рядом? Вона каже, ось у тьоті Ліди це саме було. Як то вискакуєш туди, дивлюсь, горить усе.
31 жовтня російські війська поцілили безпілотниками по цивільній інфраструктурі у Полтавській громаді. Перші вибухи було чутно близько 19:30. Загалом постраждали із десяток житлових будинків. Деякі згоріли вщент. Із одного такого палаючого вдалося врятувати двох людей.
Воно гуділо крепко, а потім бахнуло і сразу загорілось. І горіло по-страшному. Сразу я вибіг на двір. І воно горіло, як бензин горить. Там інвалід проживав, який лежав, постійно лежав, ну, все время лежав в постелі. І вона проживала. От вони вдвох проживали. Сразу вивезли його на коляски, вивезли, а куди, що, як, не знаю. Заходьте. Усюди, оту сторону вон, і криша поїхала, і вікна, ну, вікон немає.
Відселення потребували 8 людей. Їх розмістили в одному із приватних готелів міста.
На щастя, загиблих немає. Всі люди, які потребували допомоги, отримали її на місці і станом на зараз жодної людини, яка перебувала би в лікарні через цей обстріл, відсутні. Як дорослі, так і дітки в лікарні не зверталися.
На позачерговому засіданні виконкому проголосували за спрямування з матеріального резерву громади плівки та ОСБ-плит.
Це цивільні об'єкти, житлові будинки, жодного військового об'єкту. Там жили наші люди цивільні, дорослі і діти.
Всі на кухні, спальня, зала, все. Все винесли. Ну, горе наробило, звісно, ну нічого. Переживемо.
Пошкоджені і багатоповерхові будинки. Очевидці розповідають про сильний вибух, після якого у мешканців повибивало шибки.
Лежала, дивилась телевізор. І вдруг головою ще й до балкона. І вдруг сильніший взрыв, летять стекла всі. Чудом осталася не під стеклами. Дуже страшно. Як бахнуло, то я і так з палкою хожу, а то ні ногами не пішла, ні руками, аж заїкатися стала. Отак злякалася дуже. То цілу ніч не спала.
Пролетіло осколок в вікно на кухні і осколок попав в холодильник. Головне, що остались живі. От тут сиділи, вечеряли, потім пішли відпочивати і почули цей прильот. Це повибивало вікна всі, все це поміняється, ну це таке. І ось в цьому місці теж так само зроблено, повибивало всі шибки. Взрыв такий був, що ну, реально дуже було чути і горіло, приїхала все, пожарка, все, то прильот був дуже гучний.
Ще в мене Пушок є кіт, так він злякався, як закричав і побіг на кухню. А я ж думаю, він вискочить, так я його забрала, в ванну заховала. А він відкрив двері, кричить, кричить, а тоді сам відкрив, виліз, прибіг до мене, я його знов тоді забрала в ванну і досі цього часу сидить. Ні я ще, ні він не снідали, жде, мабуть, що я прийду. Я ж і цю ніч вдома була. Ну, а куди я? У мене сестра двоюрідна в Лубнах дзвонила, приїжджай, поки ти там сидиш, приїжджай до мене. Кажу, як я? І Пушка, <laughs> кажу, забирай і їдь до мене. Кажу, та нікуди б вже я їхала. Буду вдома, звичайно, а що ж зробиш.
Наслідки обстрілу люди ліквідовують самотужки. Матеріали першого реагування, плівку та ОСБ-плити видали волонтери та міськрада.
Сьогодні тут надаємо листи ОСБ, плівку, тарпаулін – це все те, що необхідно в перші хвилини, як це трапляється, для максимально швидкого ремонту будівель. Станом на 10 годину до нас звернулося 36 людей, але ви бачите, що черга постійно збільшується, кількість постраждалих збільшується, так як тут ушкоджено 10 будинків. На сьогодні це орієнтовно 124 вікна.
Витягували стекла, ті, що були побиті з хати, щоб всі стекла валяли, щоб вже не порізатися. Виносили все сміття. Зараз поставляю OSB, щоб трошки утеплитися, ну а потім будемо чекати якусь допомоги, або ж будемо самостійно все робити своїми силами. Зараз під'їзд зробимо, щоб утеплити, щоб було людям, поможемо старим людям, щоб було Допомога якась. Ну і будемо як-то робити, щоб було комфортно, трошки було тепліше.
У мене розбило повністю балкон, повністю всей балкон розбитий, двері у комнату, вікно в комнату, кухня, все повністю розбите. Живу одиноко, а що робити? Помагають всі потрошку. Пленку видали, ліст видали, то щось будемо робити, когось буду просити нанімати, хтось буде забивати мені.
А це нам видали ОСБ, як то вона називають. Збираються забивати. Це син приїхав, запрошував мене до себе додому ночувати. Кажу, куди ж я піду? Перший поверх, і всі вікна, ні одного вікна немає, скла немає, все розбито. І я ж вдома була. Так, ну, лягла ніби, хоч думала, заснула і на секунду не могла. Трусила.
Чи нададуть людям грошову допомогу, поки невідомо. Поки це питання не порушували на позачерговому засіданні виконкому. Напишіть нам в коментарях, чи чули вибухи ви. Депутат Полтавської міськради Євген Дикань знову встряв у скандал із правоохоронцями. 29 жовтня його автомобіль зупинили детективи територіального управління БЕБ у Полтавській області, аби вилучити телефон. Як розповів Суспільному його адвокат В'ячеслав Делія, на це була ухвала суду, і це не стосується справи про переплату за дрони. А от якої саме кримінальної справи стосувались слідчі дії і про що йшлося в ухвалі, адвокат не озвучив. А у прес-службі відомства подробиць не повідомляють. Звісно, після того, як зупинили Теслу депутата і почали проводити обшуки, йому за традицією стало зле. І він почав втрачати свідомість. Із місця події Євгена Диканя забрала швидка. Його однопартієць, який був поряд, Іван Діденко, повідомив, що із підозрою на інсульт. Та журналісти Суспільного бачили його того ж дня у середмісті близько 15:40. Диво зцілення, не інакше. Напишіть в коментарях, чи були свідком подібного. Для багатоквартирних будинків у Полтаві нарешті вмикають опалення. На це у комунального підприємства «Полтава Теплоенерго» є 2 дні. Опалення для житлового фонду рекомендувала громадам ОВА розпочати 1 листопада. 21 жовтня у Полтаві розпочали опалювати заклади охорони здоров'я та освіти, а 25 жовтня – мистецькі школи та заклади фізичної культури. Напишіть нам в коментарях, полтавці, чи тепло вже в ваших оселях, чи платіжки за теплоенергію настільки великі, що вам не настільки вже й холодно. І наостанок, в екопарку Ковалівку привезли птаха з Харківщини. Це лелека, якого врятували зоозахисники. Птаха привезли 24 жовтня представники організації «Ветеринари без кордонів». Це зоозахисники з Харківщини.
Він в них пробув, вони зробили йому там деякі маніпуляції. Зараз тваринка добре себе почуває, має гарний апетит, ось, нічого йому не загрожує. А якщо він зможе буде полетіти, то весною полетить від нас. Якщо не зможе, то тоді він залишиться у нас вже назавжди жити.
Від початку року в екопарку Ковалівку привозили близько десятка лелек. Частину з них відпустили, а тих, які мають порушення, доглядають працівники установи. Від початку повномасштабної війни в екопарку прихистили понад 2000 тварин, яких евакуювали з-під російських обстрілів. Це всі головні новини цього тижня. Не нехтуйте повітряними тривогами, бережіть нерви та донатьте на потреби ЗСУ. Від цього залежить і ваше життя. Відмічайте нас в сторіс життя Полтави та регіону. Ставте лайки. Дякуємо, що дивитесь. Бережіть себе.